Чути. Ідемо на мітингу країни. України, і слава, і воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, зріму наші волі. Тільки радикальна зміна влади в Україні, тільки радикальна зміна політики. І завершуючи словами Шевченка, вставайте, люди добрі, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю укропіте. Не виграли польські королі, не виграли московські царі, не виграли комуністи, ніхто, не виграли гітлерівці, ніхто не виграє. Не виграють і Донецькі. І Донецький не виграють. Україні.